Він трошки з навісом зроблений і в ньому підвіска, якби понижені пружини, але він дуже м'яко їде, казав мій товариш. Бачите, на порогах є накладки. Диски сімнадцять великі, там є спойлерок, зараз покажу. Значить так, шостий гольф, дев'ятий рік, один і вісім T S I, сто вісімнадцять кіловат, на автоматі, шкіряний салон. Е, значить, е, пробіг двісті тисяч, десять п'ятсот. Можливо, когось зацікавить, тут є номер, можете дзвонити напряму. Там є сервіска, не знаю, що вона і до чого. Значить, от така машинка. Якщо вас цікавить, значить, непогано на телевізорі. Я б сказав би, дуже класному стані салон. Вони дуже гарно готують машини, ці наші друзі. Така потужна труба тут стоїть. Ну, такий обновес по цьому. Якщо когось цікавить, телефонуйте. Значить, що я можу вам запропонувати ще по, значить, не один і чотири. Значить, дивіться, Octavia А сім, повний привід T S I, один і вісім, в Швейцарії. Комплектація тут вона нам той на автоматі, вибачаюсь, тут шестиступка мокра йде, точно. Комплектація, можливо, там не фонтан, але е, оптика не геть погана. Значить, що по цій машинці зараз ми почитаємо. Це я просто так знімаю, для кого буде цікаво. Значить, так, щоб було добре видно. чотирнадцятий тринадцятий рік, один і вісім бензин, повний привід, автомат, сто вісімдесят оригінального е, пробігу не фарбована, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Там теж є сервіски, якщо хочете, тут є телефон людини. Е, чи немає? Ну, я дам телефон людини і працюємо, як то кажуть. Кого цікавить. Далі. Ну, це один і чотири. Хоча один і чотири T S I, друзі, коли він до двохсот кіловат, мене рідний брат їздив на такому Volkswagen, обслужили, поміняли масла фільтра Г Р М, ну масло фільтра міняв постійно. І, і що я скажу, він від'їздив чотири чи п'ять років, нічого не робив, крім підвіски. Двигун масла не брав, в середньому на нього в Львові брав вісім літрів, сім з половиною траса город, місто. Значить, ця Фабія червоненька теж. Друзі, тут мотор один і чотири T S I. Значить, шістдесят три кіловати. Тут в моторі Компресія чотирнадцять-п'ятнадцять в кожному циліндрі. Ну, до п'ятнадцяти доходить, чотирнадцять з половиною. І тиск масла на холостих, на гарячу один і вісім двойка. Хто розуміється, то, я думаю, далі не треба що казати на рахунок надійності, надійності двигуна і його стану. Далі. В ній є щось два підкраса і поріг один крашений, чи півтора порога, були чуть рижики. Значить, тут стан капець. Я просто не маю вже часу ключі доставати, ці машини відкривати. Руля ми перешили, тут сто п'ятдесят пробігу. Так, вона нам обійшлась недешево. Для підписчика буде адекватний торг. Перекупи сьогодні давали п'ять тисяч. Ну, знаєте, і це вони куплять і вам продадуть її десь в Києві чи де за шість чи шість з половиною тисяч, і ви будете тоді довольні і не будете казати, що я там вас обманюю чи скручую пробіги, як там хейтери пишуть. Ну, мені то все одно, що вони пишуть. Ми собі знаємо своє і працюємо. Значить, цей гольфік один і чотири ем пе ай, но ем пе ай для гольфіка економніший. І нічого страшного нема, що він один і чотири. Тим більше, якщо це для жінки чи для людини, мужчини, яка не хоче гонок. Друзі, якщо ви хочете потужний двигун, це мова взагалі не, не буде йти про один і шість ем пе ай. Бо це ніякий не потужний двигун. Його просто люблять за того, що на нього ставиться просте дешеве обладнання. Більш нічого, але наше те обладнання, коли один і чотири небагато бере. Тобто, якщо ви хочете потужний двигун, вам треба один і вісім або двохлітровий, е, ваговський двигун, сто п'ятдесят кіловат, двісті коней. Ну, тоді, да. Або трьохлітровий дизель, який стоїть на Audi чи Volkswagen, Touareg. Значить, про дизелі ми не говоримо сьогодні. От, один і шість ем пе ай. один і чотири ем пе ай. Нічим не менш надійний, ніж Гольф. Ніхто не хоче купити. Ціна там хтось вірить, не вірить. Вона вийшла п'ять з половиною, п'ять триста. Нормальна тачка. Ну, я нікого ж не буду така підговорювати. Далі. Да, колір червоний. Ну ж кому треба машину? сто вісімдесят пробіга в рідній фарбі. Семимісна. один і шість, вісьмиклапаний ем пе ай двигун. Стан взагалі дуже класний, не гнила нічого. Да, тут базова комплектація, тут немає, крім гідрака, ніяких удобств. Ні стеклопіднімачів, ні е, кондиціонера.
Ну, але то машина для роботи. Тут теж може бути дуже адекватний торг. А, навіть якщо по-чесному, що я міг би зробити, там закапати, значить, тут є царапина, ще може там десь знайдеться дві-три. Машина в рідній фарбі, ніде нема ржі, один є отрижок. Я спеціально його не трогаю. Його дуже легко пробити, що його ніхто не побачить. Друзі, є бажання, дзвоніть. Так, що вам ще показати? Спішу я їхати далі. Ну таке. Ви пишіть, кажіть, що вас цікаво, будемо працювати. Всім гарного дня. Не забувайте про гольфики Т С I, вони дуже класні. Цей чорний то взагалі не знаю, Фабія теж. Ну червона, ну і що? Я б навіть як мужик, якби на такий бюджет затонував би, поставив би титани. Ярка, класна машина. Друзі, гарного вечора. До зустрічей. Всім всього доброго. Пока.